Привіт, мої дітки! Сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається «Знайди зайвий предмет». Ви вже знаєте, що існує багато професій, тож вам треба роздивитися картинку, відгадати, кому ці предмети належать і який зайвий предмет. Ну що, готові? Тож почнемо. Погляньте на цю картинку і здогадайтеся, кому ці всі предмети потрібні. Так, звичайно, це лікар. А який зайвий предмет? Так, це фарби. Лікарі таким не користуються. А що ж це за професія? З цими предметами працює будівельник. А який предмет тут зайвий? Так, це глобус. Відгадай цю професію. Так, це художник. А зайвий тут дорожній конус. Що ж це за професія? Це пожежник. І зайвий тут предмет який? Парасолька. А ви вже здогадалися, кому потрібні ці предмети? Так, це потрібно кухару. А який зайвий предмет? Так, клубок ниток. А ось тут ви здогадалися, кому належать ці речі? Ну, звісно, це вчитель. А предмет тут зайвий який? Ну, звичайно, лопата. Ну, а ця професія – поліцейський. І зайвий предмет – це гітара. Чудова робота, дітки! Молодці! До зустрічі, малята!